Нічого собі. Десь у нас тут така канонада йшла. Ми прийшли додому, малечу годувати уже пора. Ну, пішли в хату, що ж зробиш, що, що буде? Десь отуди, куди я направила камеру, десь отам. Тільки що так пташки співали, а тепер голосніше стала Наталя з Валею розмовляти. Я посадила туї. Тут у мене пісок, мох і земля. І вони без коріння. Це буде їхнє постоянне місце. Виноград відціля я приберу отуди на той бік. Лишиться тільки малина. Ну, малину тут деяку перенесу теж на той бік, отам пусто в мене. Ой, роботи. Це ж, ну, я сама її собі <laughs> знаходжу, можна це все вирубати, але дивіться, кожного дня є малина. Так, оце поменше у мене, нема пляшок уже в мене, то я це взяла ось таку. Ну, вона така дебеленька. От. І я ще й нянькую, у мене там малявочка спить. Ну, а я хочу позакривати оце. І потім тут іще у мене є кора, засиплю корою. Ну, зараз трішки землею. Отак, я полила тут. Це ж так, уривками, поки наше сонечко дрімає або спить, чую тихо. Думаю, я зараз це зроблю. Зібрала весь е, оцей е, з томатів всі, бур'ян. <laughs> Я вже говорю, що то бур'ян, бо там і бур'ян. От. І тут я перекапувати не буду, я тільки порівняю. Я ще не знаю, як воно тут буде, але тут не будуть помідори. Вони будуть рости там і трішки в отому каркасі, де була теплиця. Так, оце менше. Це туя західна. Я думаю, вона, хоч вона й без корінців, ну, думаю, вона прийметься. На той рік подивимося. Бо в цьому році мої живці не дуже добре приживалися. Так, ну це так тут буде. Отут я не знаю, чи будуть далі. Та, мабуть, же зроблю. У мене ось та була така гарна, ну її не видно, мабуть. І вона засохла, і вона була з корінням. Теж. Ой, то туя чи Туя. Ну, вона вже суха. Все пропало. Зараз я засиплю корінцями, потім агроволокно не буду купувати. А в мене є оце мішковина, старі мішки. Я оце так закрию тут потім. Ну, це вже весною. Зараз хай воно буде так, щоб бур'ян не ріс, потім камінцями заложу або корою. Я, ну, ще не знаю, що. Щось думаю, придумаю тоді. Будемо показувати буду. Та-да. Ви думаєте, осталась у мене кора? Ні. Я її використала і забула. Ну і я вирішила, що я сюди іще зверху покладу мох лісовий. У мене тут є, може, є шишечки, так, маленькі. І оце так я це зроблю. Потім іще у нас тут так. Набіжить тучка і дощ трішки. Полив, полив, полив і закінчилось. А я ж тікаю тоді. Тікаю, чому? Бо в мене там у дворі малявочка гуляє. Ну, він дрімає. Так, і оце трішечки ще землею. Потім водичкою полью. І так воно буде зимувати. Я думаю, що все з ним буде добре. Потім можна, тут вистачає місця, можна не відкривати довго. Ну, а якщо буде спека така, як в цьому році, то треба наоборот тут якось затіняти його, щоб воно не погоріло, бо в цьому році так горіли й туї, і ялівці. Це так. Сюди водичкою буду заливати. І зараз і цю. О, тут є шишечки. Ну, нема кори. Треба буде купити. Я думала, в мене лишилось та, що я орхідеї сажаю, а я, видно, використала та й забула. Отак. Ну, оце все. Що я ще хочу сьогодні зараз зробити, якщо малявочка не, не прокинеться поки що.
Так, я хочу там посадити оцей очіток камчатський або седум камчатський, ще його називають седум гібридний. У мене там дві є, і тут хочу дві посадити. Зараз подивлюся, можна мені там викопати на тій клумбі, що перед спальнею. І оце я таким буду займатися сьогодні. І отут в оцю посажу, і в оцю. А тут три ще не знаю, що. Можна і кам'яну троянду посадити. Ну, щось можна таке придумати. Потихеньку я облагорожую свій город. Спимо. Поїли і спимо. А я швиденько винесла на вулицю гречку. І тут же ж таблетка, ми ж їй даємо, це курс її лікування, її суставів, теж проблемні сустави в отаких, я не знаю, чи у всіх, але в нашої чихуашки проблемні. І оце ось вона, красуня тут. Оце вона кожного року, щоб її не робити операцію, Віка купує таблетки і десь приблизно місяць ми четверту частину, я точно не пам'ятаю, четверту частину таблеточки кожного дня. Та йди, оса, звідси. Ну, вона ж, звичайно, така хитруня, я ось вам покажу, вона не дуже, ну, може, зараз, коротше, перший день вона зовсім не їла, я сховала в холодильник, на другий день дала, вона голодна. От, ну, потім таки поїла на другий день, ну, і потім ми дали їй смаколик. О, зараз я все перемішаю. Побачимо. Ну, зараз їсточки просе. Я не знаю, чи її там видно, що вона бігає. Так ось. Так, мішаємо все, бо воно в гречці. Треба його перевернути до м'яса, ту таблетку. Ось так. Да? Ну, зараз побачимо.
Подивіться на неї, подивіться на цю красуню. Каже, дай уже поїсти. Що ти там сховала? Ну, не знаю, чи буде їсти. Вікуля з Артемом поїхали зробити закупки. Я кажу, так що в нас все є? Вона каже, багато чого нема. І немає вершки. Ага, вони каву п'ють з вершками, Віка теж п'є. Ось дивіться, як вона заглядає, ця красуня. Ну, зараз я тобі дам. Побачимо, як ти будеш їсти. О, ось так, ось так. Моя хороша дівочка. Ну, давай. На, це ж це так благодарить, ну не дуже щось вона благодарить. Давай, їж, їж. Їж, а я щось зроблю. Поки їх немає, я там планувала кое-що зробити. Поки малявочка спить, я щось зроблю. А, ні, кушає. Оса, йди звідси. Зараз приберу дощечку, потім помию. Це в мене на віранді стоїть старенька. Про всяк випадок. Ну, проголодалась, проголодалась і... О, <laughs> осу ганяла. Ой, Суся випала. Може, ми і без Сусі будемо. Ось так. Дай мені трішки попрацювати. Добре? Ось, о, красуня. А, швиденько, ну, слава Богу. Це вже пів таблетки ми дали. Ні, одну третю. От, завтра ще дам і буде вже повністю таблетка. Ну, допомагає. Вона була якось в двадцять першому році, зовсім упала на ножки. Прям зовсім. Вже, ну, операція дуже дорога і не факт, що вона допоможе. Знайшли альтернативу. Як ті таблетки називаються, я не знаю. Ну, ось Віка їх бере постійно. І ми тепер її оце серед літа <laughs> годуємо таблетками. Тобі не жарко, мама прикрила тебе тут. Давай трішки розкриємо. Все так. На дворі плюс двадцять п'ять. Ось. Давай.
Ні, не надо, ну й не надо. О, все, поїла, ну й молодець. Так, а я попрацюю. Ти б ще їла, я зрозуміла. Ну, і ще буде ввечері. Ну, умнічка, все. І ліки поїла. Ага, і ще б збирала. Ой, чудо. Ну, і я посадила в оті два полукола очіток камчатський. Тут посадила три сантоліни. Вони без коріння, тому треба поливати, поливати. Я трішечки заглиблю ямочки, щоб водичка більше туди йшла. І е, за жовтень, і за вересень воно корінце дасть. Бо я, дивіться, які в мене воно кусти здорові. Віка каже, ой, вони такі гарні. Кажу, а ти не хотіла. От у мене лежить мішковина, ну там, де цукор оце і всяке таке продається, і то я заложила, ото в мене там з'явилися дірочки, тріщинки оцього агроволокна. Тут все добре з ним, а там таки дебеленько. Ну і отут я закрила, в мене кусок був агроволокна, то е, тут теж. Віка каже, ну треба камінцями засипати. Кажу, треба, а їх же ж треба, кажу, купити ще. Ну, ці крупненькі в мене ще є, можна. Отут я ще за, закладу. Ну, це я показувала там попереду, мабуть, що я пересадила ось сюди ялівець. Він у мене ось тут ріс, я посадила сантоліну, вона хворіє ще. От і там. А цей ще ялівець лишила. Не знаю, куди я його посажу. От тут е, туї з корінцями, західні дві, а по краю ялівець. Ну і ось дві туї це без коріння посадила, буду заливати, і хай вони зростають. Так, я не говорю таке слово, але я його почула в своєї підписниці, мені дуже сподобалось, то і я сказала. Ну, це поки малявочка спав, я тако, таким зайнялась. Тут поки що кам'яні троянди ростуть, може вони й будуть тут рости, не знаю. Ну, а оці очітки, вони з корінням. І оце я такі садила ось там два, зараз покажу ближче, маленькими, а вони ось такі, дивіться, на осінь виросли.
Віка каже, та воно так хорошо заросло. Оце гейхеру сюди перенесла, тепер мені на-, треба й з тої сторони теж її так же ж посадить. Ну і ще тут кое-що думать, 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 хай, хай росте. От, оця, е, треба почитати про цю ялицю колючу, здається, з-, з-, оце зрізати треба, чогось вона засохла. Я вже раз зрізала, якось її треба обновити. Ну, це таким зайнялась сьогодні. Ну, а тепер більше там, вже такого зараз полью, ну, я полью з п'ятилітрового відерця, поки манюня спить наш. І ФЕНДІ поїла. Ой, дивіться, яка гарна троянда. Ну, що значить їй, е, зараз така, е, таке повітря, така погода їй до смаку. Дивіться, яка вона гарна. То вже, мабуть, можна і шланги поскручувати, їх треба помити, правда. Ну, зроблю й це. От. І гібіскус, дивіться, вересень, а він квітує і ще буде квітувати. Ну і пітунії посходили. Бачите, я тут уже полола, а вони знову посходили, бо дощ намочив їх тут. І вони поприживалися, але висохне, я ще сполю. Фендюш, ти задоволена? Кажи, а чому ні? Поїла і будеш гулять. Пішли, бо там щось крекчуть. Ходім. Так, я в оце відерце наберу водички потім і полью.